Все хорошо. <laughs> Це буде кл- <laughs> А ну. Все хорошо, мало газу дала. Піднімеш? Так. Глянь, яка моща. Все, вогінь. Тому тренуватися треба на майданчику, де не їздять автомобілі та інші мотоцикли.
І я.
<laughs> І Юля. Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Moto Vlog U A, з вами Свят, і тема сьогоднішнього відео плавно витікає з минулих непроханих порад про перемикання передач. Тема відео – гальмування. І сьогодні мені допоможе моя подруга Юля, з якою ми інколи виїжджаємо, трішки тренуємось, і якраз ми з нею покроково розберемо всі тонкощі та нюанси, які допоможуть вам розібратися в гальмуванні, коли ви початківець, а можливо вже не початківець, але теж дізнаєтесь щось корисне для себе. Не перемикайтесь, погнали! Отже, друзі, вітаю вас на нашому випробовувальному космодромі. І ось Юля. Buongiorno.
Buongiorno.
В Юлі Yamaha ем Т нуль три двадцять четвертого року. Дуже красива. Нарешті не ка те ем, щось інше ви бачите у відео. І почнемо з того, що нам знадобиться для того, щоб якісно відгальмуватися. А для цього нам знадобиться правильна посадка. Для того, щоб правильно сісти на мотоциклі, ми маємо пройтися по трикутнику підніжки, сидіння, кермо. В даному випадку у нас доволі великий для Юлі мотоцикл, Юля маленька, тому вона сидить трішки ближче до баку. Але якщо у вас середній зріст, то ви маєте сидіти десь посередині сидіння. Не впиратися в пасажирське сидіння і не впиратися в бак, а десь посередині, в нейтральній позиції. Ваші ніжки мають стояти на основі ваших пальчиків. Я про це розказував в минулому відео. А ваші ручки мають розслаблено лежати на кермі. Ваші пальчики мають знаходитись на важелях. Пам'ятаєте, у відео з оглядом триста дев'яносто я розказував про регулювання на важелях. От в Юлі маленька ручка, її важко діставати, при тому, що ми поміняли штатні важелі на важелі з регулюванням, і все одно їй доволі важко діставати до них пальчиками. Тим не менш, бачимо, що в нас все на місцях, по два пальчики на важелях, і посадка нормальна. Якщо ми просто їдемо, вона нейтральна. Якщо ми прискорюємося, то наш пілот має трішки нахилятися вперед. Ось так. А якщо гальмуємо, що треба робити, Юля?
Назад, правильно, трішки витягуватися назад, для того, щоб ми не перенавантажували наші ручки. Коли мотоцикліст сидить на мотоциклі, він має не спиратися на руки. Основні точки його контакту – це ноги та п'ята точка. І ногами ми маємо стискати бак мотоциклу для того, щоб мати міцну точку опори, щоб, відштовхуючись від ніг, наш тулуб міг переміщуватися вперед, назад, вбік і при цьому не навантажувати руки. Тому що руки у мотоцикліста, так само як і руки у піаніста, не тримаються за кермо настільки сильно, ніби він збирається підтягуватися на перекладині. Вони лежать як ручки у піаніста на клавішах і виконують тонкі хірургічні операції. Ми маємо такі чудові конусики, якими ми скористаємося для того, щоб бачити об'єктивні результати нашої вправи. Коли ми рушили на мотоциклі, почали їхати, нам треба буде відгальмуватися. Ми наберемо на другій чи третій передачі якусь швидкість, наприклад, п'ятдесят кілометрів на годину, та швидкість, з якою ми звичайно їздимо в місті. Яке гальмо ми використовуємо? Якщо ми їдемо на маленькій швидкості, наприклад, паркінг якогось торгового центру, або просто шукаємо місце, де припаркуватися вздовж дороги. Для цього найкращий варіант використати наші задні гальма, тому що під час гальмування передніми гальмами в нас підтискається передня підвіска, і мотоцикл може бути трішки таким нестабільним, і для новачку це може викликати деякі ускладнення. Тому найкомфортніший варіант для контролю – заднє гальмо. Пізніше у випуску про мотоджимхану я приділю дуже багато увагу питанню заднього гальма, але на зараз цієї інформації вам вистачить. Якщо ми відгальмовуємося з більших швидкостей, як я казав раніше, наприклад, з легальних п'ятдесяти кілометрів на годину, нам потрібно використовувати переднє гальмо як основне. Чому? Тому що ось тут, попереду мотоциклу, в нас розташований двигун, над ним розташований паливний бак, пілот, переднє колесо з вилкою та фарою, а заднє колесо в нас буде виглядати як якір, який буде волочитися за всією цією масою, яка набрала інерцію на швидкості п'ятдесят кілометрів на годину. Тому гальмувати з такої швидкості заднім гальмом і заднім колесом неефективно. Передня частина мотоцикла буде тягнути за собою заднє колесо. Мотік зупиниться, але він зупиниться на набагато більш далекій відстані, ніж нам потрібно. Тому основне гальмо, яке сповільнює мотоцикл, це переднє. Наша підвіска буде завантажуватися, колесо буде вгризатися в поверхню і ефективно зупиняти нас. Наступні важливі нюанси. Коли ми гальмуємо з швидкості п'ятдесят кілометрів на годину або з більшої, гальмування має бути прогресивним. І одна з причин, чому наші пальчики мають лежати на важелі, це те, що мотоцикл на швидкостях під сто кілометрів на годину пролітає тридцять-сорок метрів за секунду. І ось ця секунда або долі секунди з перенесення пальчиків з ручки газу на важіль може коштувати вам дуже дорого. Для того, щоб швидко та ефективно реагувати на будь-які стресові фактори, як то потенційне Д Т П, наші пальчики мають бути вже на важелі, для того, щоб прогресивно та прогнозовано зупиняти мотоцикл. Як виконується маневр зупинки мотоциклу? Наші пальчики починають підтискати важіль і завантажувати підвіску. Тобто ми не робимо рух стискання кулачку. Ми починаємо тиснути, наша морда мотоциклу трішки клює вперед, завантажується підвіска, починає завантажуватися наша гума, і після цього ми починаємо прогресивно збільшувати зусилля до повної зупинки. Чому не можна чіплятися за важіль гальма і тиснути його зі всієї сили одразу? Три варіанти розвитку подій. Якщо ви вчепилися у важіль, ви не контролюєте процес. Ваша вилка може спрацювати на всю довжину ходу і може не вистачити зачепу вашої резини. Відповідно, якщо мотоцикл не оснащений системою А Б С, антиблокувальна система, ви можете заблокувати переднє колесо, мотик після цього дуже легко підвертає кермо і падає. І відловити його, коли у вас мало досвіду, дуже важко. З цієї ситуації можна вийти, послабивши тиск на важіль, але для цього треба мати досвід, треба регулярні тренування. Другий варіант розвитку подій. У вас передчасно спрацює А Б С, що збільшить гальмівний шлях. Теж не дуже добре. Третій варіант – неконтрольоване стопі.
போல தொடங்கிடவா.
І воно буде в будь-якому разі неконтрольоване, лише за виключенням випадків, коли людина спеціально виїздить на майданчик і регулярно тренує цей трюк. Якщо ви ніколи не тренували стопі, то не очікуйте, що це відбудеться контрольовано. Скоріш за все, ви також ризикуєте впасти більш жорстко, ніж коли заблокуєте колесо на мотику без А Б С. Тому запам'ятовуємо, що наше зусилля починається з завантаження підвіски і потім прогресивно збільшується до зупинки. Що відбувається з нашим важелем зчеплення? В момент, коли ми гальмуємо, якщо нічого екстреного не відбувається, то ми будемо понижувати наші передачі. Можна робити це без перегазовки, якщо ви плавно проводжаєте кожне перемикання передачі вниз вашим зчепленням, мотоцикл буде вести себе стабільно і заднє колесо не заблокується. Якщо ви відгальмовуєтесь більш агресивно, з більшої швидкості, можна буде скористатися прийомом перегазовки, якщо у вас на мотоциклі нема квікшифтеру, але про цю тему я розкажу вам в окремому відео. Ми завжди відгальмовуємося на передачі. Чому? Мотоцикл – це система. В нього є двигун, є коробка передач і є ланцюг, який з'єднує двигун та коробку передач з заднім колесом. Коли вся ця система працює як одне ціле, пілот має максимум контролю над всіма процесами. Коли наш двигун від'єднаний від заднього колеса, мотоцикл Розбивається на дві системи. Ми маємо окремо наші колеса, що котяться з підвісками, і окремо елемент як двигун і коробка перемикання передач. І ці системи, не працюючи разом, зменшують контроль. Плюс момент гальмування двигуном теж добре впливає на скорочення гальмівного шляху. Тому ми завжди гальмуємо не на витиснутому зчепленні. Воно має знаходитись в цьому положенні, а не в цьому. Зчеплення треба витискати лише якщо ви понижаєте передачу, або в самому кінці гальмування, коли мотик вже може заглохнути. Але навіть якщо мотик заглохне під час екстреного гальмування, нічого страшного не відбудеться. Максимум, що станеться, це ваше заднє колесо може підблокуватися і трішки поволочитися за мотоциклом. Але це відбудеться майже на нульовій швидкості, тому нічого страшного не станеться. Ви можете окремо, якщо на вашому мотику немає А Б С чи він відключається, поблокувати заднім гальмом ваше заднє колесо для того, щоб відпрацювати момент, коли ваше заблоковане колесо волочиться за мотоциклом. Головне не блокувати переднє колесо. Поки переднє колесо котиться, ви можете керувати всім процесом і все буде добре. <sighs> Так.
А, а слід використовувати задній тормоз перед тим, як ти будеш використовувати передній, трошечки.
Так, умовний, не те щоби стереотип, але нюанс, який інколи радять початківцям, і не тільки початківцям, коли вчать людей гальмувати, що перед тим, як ми починаємо гальмувати переднім гальмом, нам треба підтиснути спочатку заднє і потім додавати переднє. Насправді це варіативна історія, треба підлаштовуватися під стиль пілотування кожної людини. Наприклад, я не роблю такий маневр. Я зазвичай використовую заднє гальмо на малих швидкостях, використовую два гальма, якщо мені треба більш-менш агресивно загальмувати з більшої швидкості. Якщо я гальмую екстрено, то я використовую лише переднє гальмо, тому що в екстреній ситуації дуже важко контролювати заднє гальмо ногою. Це перший момент. Другий момент, якщо ви відгальмовуєтесь дуже швидко та агресивно, то ваше заднє колесо може трішки навіть відриватися від землі. Тобто мотик може йти в такому мікростопі, і від того, чи гальмуєте ви заднім гальмом, результат вашого гальмування, ваша зупинка не буде залежати. Коли в мене був спортбайк, я агресивно відгальмовувався, в мене заднє колесо висіло десять сантиметрів над землею. Тому сенсу використовувати заднє гальмо просто не було. Я використовував лише переднє. Перше, з чого я попрошу Юлю почати, для того, щоб вам наочний приклад показати, це набрати п'ятдесят кілометрів на годину і відгальмуватися з них заднім гальмом, щоб ми побачили звідси. Ось наша точка старту гальмування. Коли переднє колесо перетинає цю лінію, Юля починає відгальмовуватися заднім гальмом до повної зупинки. Після цього я підходжу, ставлю фішку і ми бачимо результат. Після цього вона відгальмується переднім гальмом. І ми порівняємо відстань між фішками. Ну, давай по дві спроби зробимо так, щоб більш-менш об'єктивно. Ось Юля набирає зараз п'ятдесят кілометрів на годину і буде відгальмовуватися. Давай заднім. Опа! Так.
Ну, що, а що ж ти не дотисла? Ставимо тут, тому що ми ж, як в разі чого, ми ж контактуємо мордою першою. Ось наша фішка, ось наша відстань. Драматично, да, з п'ятдесяти. І так, в нас дубль два. п'ятдесят на третій і відгальмовується. Давай, опа. Тисни, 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 тисни. Ну ось, ну те саме. Плюс-мінус. Ні, все нормально. Ось. Два рази абсолютно ідентичний результат. Важливий момент, про який я не сказав, що коли ми гальмуємо, ми закриваємо газ. Це, я думав, логічно, але проговорю для тих, хто задасться цим питанням. Газ ми закриваємо. І в цей момент починаємо гальмувати. Нагадую, зараз Юля буде відгальмовуватися лише переднім гальмом. І подивимося, який гальмівний шлях в нас вийде. Вона відтягується. Ну. Заглохла. Нічого не трапилось, як можете бачити. Навіть не заблокувалося колесо і не волочилося, нема сліду. Я вам от підведу ближче до асфальту, він чистий, нема чорного сліду від гуми. Просто під самий кінець гальмування мотик заглох. Це нічого страшного, якщо ви гальмуєтесь. Е, ну, нічого страшного, якщо ви відгальмувалися, стали і мотик заглох. Ваша мета – зупинитися, і чи працює на цей момент двигун, не критично. Давай ще одну спробу. Ну і подивіться різницю. Заднє гальмо, переднє гальмо. Ще один раз. Пробуємо переднє гальмо, можливо, нам ще вдасться. Дивіться, порахуємо моїми бігфут кроками. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, нехай умовних вісім метрів різниця від гальмування лише заднім і лише переднім. До речі, для чого ми відтягуємося ще під час гальмування? Для того, щоб не піти в стопі і розвантажити руки, і не піти в стопі, і підзавантажити заднє колесо, щоб воно, якщо ми його використовуємо, могло чіплятися за асфальт. Давай. Так. Двоєчниця. Не канає. Давай. О! О! Мінус півтора метри ще. Тобто з полтинника, дивіться, зараз я пройдуся своїми єті шагами в той бік. Молодець, давай п'ять. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, сім з половиною приблизно. Ясно, що ми зараз не хірургічно точно вимірюємо, ми просто демонструємо результати. Якщо в нас буде прогріта гума, гарячий асфальт, більш досвідчений пілот, ніж Юля, бо Юля лише їздить другий сезон, вона в кінці минулого сезону придбала мотик, вона ще тренується на підбайку оффроуд і на підбайку кільце тренує на картодромі. Так що вона молодець, вона разносторонне развитая. Тепер гальмуємо двома. Як питала Юля, спочатку трішечки підгальмувати заднім, потім переднє додати.
Відтяжечка. Хопа! Бачите, що твориться? Бачите, два гальма краще. Давай ще один раз і подивимось. Тепер міряємо так, умовних. Раз, два, три, чотири, п'ять. Грубо кажучи, в п'ять метрів. Я, звісно, не перевіряю, може Юля мене обманює і вона не розганяється до п'ятдесяти. Ні, ні? Набираєш точно? Ругається на мене в гарнітуру, каже, ти що? Що за наклеп? Опа!
Так, ну тут було трошки більше шістдесяти. п'ятдесят шість, п'ятдесят.
Ага, майже шістдесят. І в нас трішки більше, ніж база мотика, збільшився гальмівний шлях. Перестаралася.
Перестаралась, і, до речі, А Б С працював заднє гальма.
Тому що розвантажили заднє колесо, і ти відчула, що спрацював А Б С, тому що йому не вистачає зачіпу, і якщо б не спрацював А Б С, воно б заблокувалося і волочилося за мотиком. Так, давай ще разочок.
Ну, бачиш,
Да, з'явилося.
мотоцикл і з'явилися дві піци.
У Юлі дивовижний мотик, чим більше вона їздить, тим більше палива з'являється. Нам треба об'єктивні дані, щоб ми нікого не обманювали. Хвилинка реклами, захисні дуги від Бешкет Гараж. Посилання в описі до відео. <laughs> Це нормальний процес. Для того, щоб чогось навчитися, треба бути готовим впасти, впустити мотик, самому кілька разів прикластися. Це нормально, але це дуже тверезо дозволяє оцінювати потім. Опа! Так, все, чітко. Коли чітко стартанула, чітко зупинилась. Ось ми побачили три приклади. Два гальма, лише заднє гальмо, лише переднє гальмо. Так що найбільш ефективний спосіб гальмуватися на передачі і гальмувати обома гальмами. Що ми маємо винести з цього уроку? Не витискаємо зчеплення під час гальмування, акцентую на цьому вкотре, тому що це найважливіший, найкритичніший момент. Ми не перенавантажуємо наші ручки, для цього ми відтягуємося назад. Міцно тримаємо ногами бак мотоциклу, стискаючи їх. І найефективніший спосіб – це два гальма одночасно. Але в екстреній ситуації ви можете перестаратися з заднім гальмом, вам треба робити зайвий рух, вам важко контролювати цей рух, особливо якщо ви новачок, тому треба тренувати гальмування всіма способами і екстрене гальмування теж на якомусь пустому майданчику, де ви не заподієте шкоди собі та іншим. І тренувати екстрене гальмування я раджу лише передком, тому що, як я казав, задок розвантажується доволі сильно і просто неефективно це зайве зусилля, зайве, зайвий рух, він вас буде відволікати від основного вашого інструменту, який Найбільш ефективно сповільнює мотик. Морда завантажується, зад розвантажується. Якщо нема А Б С, тоді обов'язково тренувати гальмування, тому що в якійсь ситуації, в якій ви рано чи пізно можете опинитися, ви просто можете впасти і травмуватися, і мотик розбити через те, що у вас не напрацьована ця критично важлива навичка. Її треба тренувати перш, ніж вчити агресивний розгін, ніж якісь агресивні маневри, повороти, гальмування. Це пріоритет в навчанні новачків. Що ж, друзі, дякую вам за увагу. Дуже радий був поділитися з вами всіма тонкощами та нюансами. Напевно, щось міг пропустити, тому не стидайтеся, пишіть в коментарі ваші питання. Залюбки поясню, розгорну більш точно щось, що не зрозуміло. Можливо, дам якусь пораду, яка вам стане в нагоді. В минулому відео так і працювало. Кілька людей звернулося, сказали, в мене от не виходить ось так, мотоцикл такий, що я роблю неправильно. Ми пройшлися по алгоритму дій, знайшли помилку, і людина буде напрацьовувати навички і буде класно перемикатися. Те саме і з гальмуванням. А ми бажаємо вам гарного дня. З вами був Moto Vlog U A. Ви дивилися на мотоцикли нашими очима і до зустрічі в наступних відео.